Усім привіт! З вами Колючка, і в цьому відео я хочу розповісти вам про битву Elcadia і Etis van Etina, коли світло зустріло темряву. У глибинах стародавнього храму, де стіни ще пам'ятали молитви давно зниклих богів, стояла Elcadia, воїтелька, яка шукала не слави, а істини. Світло її аури м'яко розчинялося в мороці. Попереду тиша, і в цій тиші народився голос, холодний і владний. «Ти прийшла, щоб судити мене, дитя Ейнхасад?» З тіні вийшов Etis van Etina, втілення забороненої сили, творіння, народжене з бажання богів створити собі спадкоємця. Його очі світилися, мов два фрагменти темного сонця, а за спиною клубочився фіолетовий туман, сліди енергії ембріо. «Я прийшла не судити», – відповіла Elcadia, стискаючи меч. «Я прийшла зрозуміти, чому боги залишили нас». Етіс усміхнувся, і усмішка його була страшніша за будь-яке прокляття, тому що вони бояться нас, Elcadia, бояться тих, хто шукає істину. Між ними спалахнуло світло, і темрява відповіла – бій розпочався. Полум'я віри зійшлося з бурею хаосу. Кожен удар Elcadia був молитвою, кожен рух Етіса запереченням створеного світу. Земля під ними тріскалась, а небо стигло, ніби світ сам затамував подих. Вона бачила його силу і в кожному спалаху й блиску розуміла – він не просто ворог, він відображення того, що приховує сама Ейнхасад. Її помилка, її страх, її спадкоємець. Етіс говорив крізь гул битви: «Я не зло, я рівновага». «Ні», – прошепотіла вона, – «ти випробування». З останнім ударом меча світло пронзало темряву. Тіло Етіса впало, розсипаючись у пил, але його голос ще довго лунав у залі. «Моя воля не помре, вона проросте в серцях людей». Elcadia опустила меч, вона перемогла, та в душі не було тріумфу, бо разом з ворогом загинуло щось інше – віра у чистоту світла. Вона вийшла з храму, і зорі над Аден сяяли темніше, ніж раніше. Вітер ніс шепіт. Світло і тінь – це не вороги, вони відлуння однієї правди. І з того часу легенда про Elcadia та Etis van Etina передається як нагадування. Навіть ті, хто служить богам, мають колись зустрітися зі своєю тінню. На цьому все. Дякую за увагу і всім па-па!